Друзі, привіт! Мене звати Настя Трусінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні, як і завжди, будемо обговорювати новини, які стосуються нашої рідної Херсонщини. Поспілкуємося про роботу обласного архіву із директоркою Державного архіву Херсонської області Іриною Лопушинською. Ставте свої питання в коментарях, можете ставити стосовно нашої сьогоднішньої теми. Також ставте будь-які питання, які вас цікавлять, я буду пробувати на них відповідати. Ну а зараз переходжу до огляду новин. На Херсонщині через обстріли загинув мирний житель. Минулої доби війська Р Ф сорок два рази обстріляли територію Херсонської області. Окупанти вкотре атакували мирні населені пункти з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, ще один житель Херсонщини отримав поранення. Херсон обстріляли вісім разів. У місті пошкоджено житлові будинки. Вища рада правосуддя відклала на місяць запуск судів на Херсонщині. Раніше планувалося, що Херсонський апеляційний, Білозерський, Великоолександрівський та Нововоронцовський райсуди відновлять роботу першого лютого, але Вища рада правосуддя вирішила відтермінувати відновлення роботи судів Херсонської області до першого березня. Про це йдеться в повідомленні на сайті установи. Суди розташовані в межах досяжності далекобійної артилерії військ Російської Федерації. При цьому в них немає бомбосховищ або укриттів. Приміщення зазнали значних руйнувань та пошкоджень, як зовнішніх, так і внутрішніх, а саме пошкоджені системи опалення, вікна, відсутній інтернет-зв'язок, аргументують рішення в Раді правосуддя. Техніка та меблі з будівель за час тимчасової окупації Херсонської області та ведення бойових дій були викрадені або пошкоджені окупантами. Обстрілюють Херсон, щоби знизити моральний дух населення. Розвідка Британії вважає головною метою російських обстрілів Херсона психологічний тиск загарбників на мирне населення. Обстріли продовжують, аби залякати та посіяти серед людей паніку. Про це в щоденному огляді повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Херсон залишається найбільш обстрілюваним великим українським містом за межами Донбасу. Точна причина, через яку Росія витрачає тут свої виснажені запаси боєприпасів, незрозуміла. Проте, швидше за все, командування частково має на меті знизити моральний дух цивільного населення та стримати будь-які українські контратаки через Дніпро, йдеться в огляді.
У Мелітополі горіла база з окупантами. першого лютого зранку жителі тимчасово окупованого Мелітополя спостерігали масштабну пожежу. Про це повідомив мелітопольський міський голова Іван Федоров. Густий дим валив у нижній частині міста за центральним ринком у районі захопленого окупантами заводу «Рефма». Там вони розмістили свою військову базу, йдеться в повідомленні. За словами Федорова, вибухів у місті не було, тож окупанти, ймовірно, заснули з недопалком і в них підгоріло. Обміління Каховського водосховища. Жителям Марганця та трьох громад рекомендують запастися водою. У Каховському водосховищі рівень води впав на один і чотири метри. Можуть виникнути проблеми з водопостачанням. Про це повідомляє Марганецький міський водоканал. На цей час ситуація з рівнем води в Каховському водосховищі дозволяє підприємству працювати в штатному режимі, але рекомендується мати трьохдобовий запас води жителям міста Марганець, Марганецької, Мирівської та Томаківської громад, йдеться в заяві. Зараз рівень води в Каховському водосховищі становить чотирнадцять і шість метра, за норми шістнадцять метрів. Падіння рівня води сталося через пошкодження окупантами запірних шандорів Каховської ГЕС. Це призвело до надто швидкого руху води з водосховища та обміління і висихання його мілководних проток та заток. За даними фактом, поліція відкрила кримінальне провадження. Окупанти обмежили в'їзд та виїзд з Улянівки. Росіяни посилили фільтраційні та контрдиверсійні заходи на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Про це повідомляє Генштаб. Окупаційні війська обмежили в'їзд та виїзд із населеного пункту Улянівка Скадовського району. Там загарбники проводять обшуки місцевих мешканців та перевіряють мобільні телефони, йдеться у звіті. Окупанти поновили виплату пенсій в тимчасово окупованому Каланчаку. За соціальними виплатами жителі громади їдуть в сам Каланчак. А пенсії розвозять по селах і виплачують у приміщенні старостів. Про це журналістам Радіо Свобода розповіла голова Каланчацької тергромади Світлана Фоміна. Не всі жителі оформили пенсії через те, що обов'язково потрібен або російський паспорт, або хоча б довідка про те, що ти подав документи на отримання російського паспорта. Така сама ситуація із соціальними виплатами. І скільки люди ще зможуть чинити спротив окупантам, невідомо, бо виживати в окупації їм з кожним днем стає дедалі важче. Гривня на окупованій території під забороною. Розрахуватися українськими грошима неможливо, а ті, хто хоче обміняти нацвалюту, курс вкрай невигідний. Гривню міняють один до одного. Таким чином, якщо м'ясо, наприклад, коштує чотириста російських рублів, то і за українськими гривнями ціна виходить чотириста гривень за кілограм. Це дуже дорого, і така ситуація з усіма продуктами, в тому числі й з ліками.
Аварія на трасі Мар'їнське-Берислав. Загинули двоє людей. Д Т П сталося в Бериславському районі тридцять першого січня. Неподалік Нововоронцовки не розминулися ВАЗ двадцять один нуль один та Део Нексія. У першій автівці був водій і пасажирка, у другій – кермувальник та троє пасажирів, серед яких семирічна дитина. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальникам довелося звільняти людей із понівеченого транспорту за допомогою спецінструмента. В автомобілі ВАЗ двадцять один нуль один було заблоковано п'ятдесятидвохрічного водія та його пасажирку. Жінка загинула. У Део Нексія металевими конструкціями затисло двох жінок-пасажирок. Одна з них померла на місці трагедії, йдеться в повідомленні. Водіїв обох автівок та семирічну дитину ушпиталили. За фактом автотрощі в поліції відкрили кримінальне провадження. У селі Новоберислав відновили електропостачання. На даний час електроживлення є у триста дев'яноста дев'яти приватних будинках та двадцяти промислових об'єктах. Загалом заживлено чотириста дев'ятнадцять точок обліку. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Робота над відновленням електроенергії у населених пунктах Херсонщини триває, йдеться в повідомленні. За останньою офіційною інформацією, станом на сьоме січня дві тисячі двадцять третього року електропостачання на Херсонщині відновили в сімдесяти восьми населених пунктах з двохсот двадцяти восьми. На цьому завершую огляд новин. Далі поговоримо про те, як працює Херсонський обласний архів після деокупації. І до нас приєднується директорка Державного архіву Херсонської області Ірина Лопушинська. Вітаю, Ірино.
Доброго вечора.
Ну, перш за все, хотілося б дізнатися, як працює зараз обласний архів, чи можуть звернутися люди за послугами? Якщо так, то які найчастіше звернення надходять? Надходять.
Е, Потрібно сказати, що архів не припиняв свою роботу навіть в період окупації. Значна частина співробітників виїхала на підконтрольну Україні територію, і консультували ми наших користувачів за допомогою мережі Facebook, через месенджер, тому що там у нас є офіційна сторінка нашої установи. І коли люди зверталися за консультаціями, ми надавали, також проводили внутрішні роботи, але зараз ведемо мову про те, що як Херсонщина була деокупована, наші обидва приміщення підлягали під розмінування. Ми дочекалися, поки е, Уповноважені на це органи проведуть розмінування, і третього грудня ми офіційно отримали дозвіл розпочати роботу. Працюємо ми зараз, скажімо так, трохи в урізаному варіанті, тому що місто знаходиться на лінії вогню, ми не можемо здійснювати живий прийом громадян, тобто, щоб люди відвідували архів, не працюють читальні зали, тому що поблизу нема укриття, яке б ми могли надати в разі небезпеки нашим користувачам. Але послуги з надання архівних довідок працюють на нашому офіційному сайті і на сторінці Facebook вказані діючі електронні пошти. Тобто, будь ласка, електронною поштою надсилайте запити, свої питання, ми відповідаємо як в мережі Facebook, і якщо людям потрібні офіційні запити, ми їх надсилаємо як електронною поштою, так і звичайним листом через Укрпошту. А активно вже йдуть до нас запити, і адвокатські запити, і запити від громадян. Здебільшого це запити, що стосуються соціально-правового захисту населення, тобто довідки про стаж для обчислення пенсії, довідки про заробітну плату, консультації про те, що зберіглося в архіві. Ну, в принципі, стандартний наш набір питань. Робота в цьому напрямку відновлена, ми працюємо. Також основна робота зараз зосереджена, ми проводимо облік того, що викрадено російськими окупантами. І на це кинуті майже більшість сил архівістів, які є в місті. Нам потрібно порахувати те, що вивезли, скласти точні списки, щоб можна було якомога якісніше надавати послуги населенню. І відновили ми програму по оцифрованню архівних документів. В нас працює сектор інформаційних технологій, ми скануємо документи і постійно офіційний сайт архіву в розділі «Оцифровані документи» поповнюється новими оцифрованими документами з наших фондів.
У коментарях до минулих випусків новин люди питали, як працює і взагалі чи працює зараз трудовий архів у Херсоні. Що ви можете про це розповісти?
От я хочу сказати, що нас самих це дуже цікавить, тому що дуже багато е, питань від людей надходить, власне, про роботу архівних установ деокупованої території Херсонщини. Ми підпорядковуємося Херсонській військовій адміністрації, обласній адміністрації, і всі інші установи, вони мають, скажімо, архівні установи, вони мають підпорядкування або районним адміністраціям, або міським, або це комунальні установи у випадку трудового архіву. А комунальні установи Херсонської міської військової адміністрації. Ми намагалися знайти, телефони не відповідають, ми намагалися знайти контакти, дуже багато людей з Херсону виїхало.
Сьогодні навіть склали офіційного листа до пані Лугової з тим, щоб нам повідомили взагалі, чи працює ця установа хоч якимось чином, тому що багато людей, власне, з питань до херсонських архівів звертаються до нас, хоча вони нам не підпорядковуються, ми не, ніяким чином не можемо регулювати їхню роботу. Раніше ми лише консультативно надавали адресу, телефони, як можна було зв'язатись. Зараз телефонний зв'язок в місті, ну, має такий перманентний, то він є, то його нема, хто що відновив. Тобто, наскільки ми знаємо, ми ходили, наші співробітники, просто до трудового архіву, там зачинено. Ну, тому що ми в ході е, виконання постанови Кабміну а, по роботі на деокупованих територіях одним із пунктів це є перевіряння наявності справ в архівних установах. Тому ми намагалися зібрати інформацію по всім архівним підрозділам деокупованих територій, що зберіглося, що пошкоджене, що згоріло внаслідок потрапляння ворожих снарядів. Тому нас дуже цікавить і стан, власне, роботи і в архівній мережі міста Херсона. Якщо щось буде відомо, то, я думаю, ми навіть зробимо оголошення, ну, у нас на Фейсбук-сторінці, хоча, знову ж повторюсь, це не нашого підпорядкування архів.
Так, власне, от запитували минулого разу за залізнодорожну вісім, чи там знаходиться цей трудовий архів?
Це він і є. Це трудовий архів, комунальна установа, трудовий архів Херсонської міської ради. Тому, на жаль, ми обласний архів. Я от те, що тільки що я відповідала, наразі двері там зачинені.
Наразі зачинені.
Питання до Херсонської міської адміністрації. Міської, ну, наголошую.
Я зроз-, так, я, я зрозуміла. Добре, а, а взагалі, е, яка ситуація з архівними установами в місті та області зараз? От ви згадували, що...
Ну, про місто я вам повідомила. А потім у нас лишаються архівні підрозділи, як трудові, так і і районних рад. У нас після процесу реорганізації районів у нас на нашій території деокуповані є частково архівний відділ Херсонської міської районної ради і є архівний відділ Бериславської районної ради. Там ситуація яка? В кожному колишньому районному центрі залишалися відокремлені структурні підрозділи, і документи зберігалися на місцях. В непоганому стані зберіглися документи в Новій Воронцовці, Е, Проблематична ситуація в Великій Олександрівці, там були потрапляння ворожих снарядів, і зараз там працюють співробітники, от вони обліковують, що лишилося, що було знищено. Ем, погана ситуація в Високопіллі, тому що там потрапляння було пряме в адміністративну будівлю, де знаходився, ем, районний архівний, частина районного архівного відділу, а трудовий архів залишився майже неушкодженим. Тобто по кожному населеному пункту своя ситуація. І, ну, от ми намагаємось, одна із, скажімо так, профілів нашої роботи, ми намагаємось зібрати докупи, що лишилося, в я-, в якій кількості, і, а, м, от, власне, архівісти, які знаходяться на місцях, а, вони проводять облік того, що лишилося. А, я знаю, що деякі райони, е, і деякі, м, трудові архіви, вони відновили роботу, а місцеві жителі звертаються за довідками, особливо це трудові архіви, те, що стосується нарахування пенсій, а, то почали працювати.
Як пережив окупацію обласний архів? Які документи були викрадені росіянами та чи відомо, де зараз вони перебувають?
М, Процес, ем, обкрадання, скажімо так, культурної спадщини Херсонщини, він тривав у нас, а, з кінця жовтня, е, до початку листопада, тоді, коли масово вивозились документи і експонати з музеїв, а, з установ і підприємств міста Херсона під оцю, е, скажімо так, е, м, під цей каток вивезення масового, е, культурних цінностей потрапив і архів. Е, наші фонди вивезені частково, е, м, більшість збереглася на місці. Е, м, тому, м, власне, м, архів як установа не працював, офіційно довідок ми не надавали. І я завжди в будь-якому інтерв'ю наголошую, що будь-які документи, які можуть ширитися, м, скажімо так, різними установами і закладами, а, в період окупації ми жодних довідок і офіційних листів не надавали. Е, зараз, я вже повторюсь, ми проводимо облік, е, того, що вивезли, а, для того, щоб м, впорядкувати нашу документацію. А стосовно того, куди зникли документи, ми, в принципі, так само, як, е, і музейники, відслідковуємо інтернет-мережу, і ми з'ясували, м, і зараз з'явилися новини, що на території Криму, е, розпочав роботу якийсь фейковий, е, архів Херсонської області. Власне, вони ширять інформацію, що це документи, які вивезені, е, з нашого архіву, ці часткові документи. Перевірити, спростувати цю інформацію чи підтвердити ми не маємо змоги, тому що а, це лише текстове повідомлення, ніяких, е, фотокарток, ніяких зображень. Тобто я не можу сказати, це наші документи, не наші, чи це просто, м, новина, яка просто в, в інтернет-просторі шириться, і чи має вона якесь підґрунтя, я не можу вам сказати. Дізнаємось цього, скажімо так, лише з інтернет-мережі.
Дякую, що завітали до нашого ефіру. Нагадаю, що ми говорили з директоркою Державного архіву Херсонської області Іриною Лопушинською. І до наступних зустрічей.
До побачення.
Тож, друзі, ви в коментарях запитували про роботу архівів зараз у Херсоні та області. Ми спробували відповісти на ваші питання, але все ж таки ще про трудовий архів доведеться розбиратися, чи буде він працювати, бо наразі він не працює, підпорядковується міській військовій адміністрації, і зараз як там ведеться робота, поки невідомо, будемо намагатися з цим розібратися. Ну, а я бачу також питання є: мне в этом году шестьдесят лет, в августе. Сейчас обращаться в, можно уже сейчас обращаться в пенсионный фонд, чтобы собирать справки для начисления пенсии. Дивіться, пенсійний фонд, він працює, в нього є свій сайт, такий навіть портал, я б сказала. Ви там можете дивитися, ну, там потрібно, потрібен цифровий підпис, електронно-цифровий підпис, і ви зможете зайти у свій власний кабінет, подивитися свій стаж, скористатися багатьма функціями, послугами, які пропонує пенсійний фонд. Також ви можете онлайн подати заяву на отримання пенсії, які вам необхідні справки, ваша ситуація і, і, і так далі. Ви можете звернутися безкоштовно до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Я думаю, дійсно можна звертатися завчасно, щоб зібрати справки, дізнатися, які потрібні, зайти на портал пенсійного фонду, у власний кабінет і подивитися, яка ситуація із трудовим стажем, і чого, можливо, яких довідок не вистачає, тому що вони починали оцифровувати трудовий стаж десь близько з дві тисячі другого року, у декого з дві тисячі четвертого року. До цього вам потрібно довести ваш трудовий стаж. Ну і, власне, у кожного своя ситуація. Я вам пропоную звертатися до юристів за консультацією. Вона безкоштовно. Юристи безоплатно фонду милосердя та здоров'я консультують за телефонами, які ви бачите на екрані. Також можете звертатися в Telegram, Viber, Signal і WhatsApp щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Тож звертайтеся до них, запитуйте, які довідки вам необхідно зібрати, яким способом вам буде найзручніше подати заяву. Якщо виникнуть якісь непорозуміння, то юристи так само вам можуть допомогти вирішити всі ці питання.
Ну і, друзі, хочу також нагадати, якщо хтось нас е, слухає із Херсона та деокупованих населених пунктів області, до речі, пишіть в коментарях, звідки ви нас слухаєте. Е, давно ми не робили таку перекличку, але цікаво. Словом, якщо ви хочете евакуюватися, е, звертайтеся на гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації, номер телефона е, і гарячої лінії, їх декілька, ви бачите зараз на екрані. Також можна звертатися через телеграм-боти ХОВА і організації Helping to Live. Ну і, друзі, хочу нагадати, що швидко дізнаватися актуальні новини по ситуації в Херсоні та області ви можете на наших майданчиках у соцмережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», в Інстаграмі ми «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс». Пишіть нам туди, туди, пропонуйте свої новини, інформуйте нас про ситуацію в області, якщо вам щось е, відомо, ми будемо намагатися перевіряти це і е, висвітлювати. У Телеграмі ви можете писати нам у чат-бот, який закріплено е, вгорі нашого каналу. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал «Говори, слухай Херсон» та «Вгору Херсон» у Ютубі, тисніть на дзвіночки, щоб вчасно приєднуватися до наших прямих ефірів, ставте свої питання. Ну і також, звісно, друзі, пропонуйте теми, які ви хочете, щоб ми висвітлили. Наприклад, ми бачили, що вам цікаво дізнатися ситуацію про архіви і запросили директорку обласного архіву. Ви можете запитувати, що вам ще цікаво по ситуації, яких установ, я не знаю, можливо, якихось ситуацій. Ми будемо намагатися запрошувати експертів і фахівців, щоб фахово говорити на цю тему. Тож, пишіть, залишайте ваші коментарі, ваші пропозиції. Я бачу, у нас вже пишуть, що нас дивляться з Херсона. Вітання, херсонці. Я з Херсона виїжджати не планую. Звісно, це ваш вибір, але на всяк випадок я вважаю, що було б гарно мати номер телефона, щоб номер телефона безкоштовної евакуації, в разі якщо вам швидко доведеться приймати рішення. Також нас дивляться з Херсона. Це дуже круто, що Херсон нас дивиться. Ну і, друзі, якщо більше у вас немає питання, я їх більше не бачу у коментарях, то всіх запрошую до нашого наступного ефіру, який вже буде у п'ятницю. Ем, Ось іще прилітають коментарі. Добрий вечір. Ми самі з Скадовського району, але зараз перебуваємо в Київській області. Дуже хочеться додому. Я завжди вас слухаю і чекаємо на перемогу і мир. Надзвичайно приємно, що ви з нами і взагалі, що ми разом підтримуємо зв'язок з різних міст, з різних куточків країни і навіть за кордоння нас багато слухає. І це круто, що ми тримаємося всі разом і нас об'єднує наша рідна Херсонщина. Друзі, я всім бажаю гарного вечора, тихого вечора, на добраніч і до п'ятниці.